Вишень має бути десь отак, не більше, тому що вони, коли почнуть бродити, може вибігати. І насипаємо 800 грам цукру. Ми, я тут зважив цукор і показує сахар 700. А цукру є 800. Так що цукру, сахар є вищий. Обов'язково тільки цукор, ніякого випадку не сахару. Так. Цукру набрали повну, Ні в якому випадку не можна робити шарами, так як дехто пропонує. Цукор потихеньку буде стікати на низ. Якщо ви дасте шарами, нижній шар впаде на дно і не розчиниться. В рукавиці